Засвіти в серця наші, чоловіколюбче Владико, нетлінне світло Твого богопізнання і відкрий мислені очі наші, щоб ми розуміли Твоє євангельське проповідування. Вложи в нас і страх блажених Твоїх заповідей, щоб ми, перемігши всі тілесні похоті, провадили духовне життя, думаючи і діючи все, що угодно Тобі. Бо Ти єси просвічення душ і тілес наших, Христе Боже, і Тобі славу посилаємо з безначальним Твоїм Отцем і Пресвятим, і благим, і животворящим Твоїм Духом, нині і повсякчас, і на віки вічні. Амінь. Від Луки Святого Євангелія читання. Сказав Господь: нічого нема схованого, щоб не відкрилось, і скритого, щоб не виявилось. Ось чому те, що ви сказали потемки, почується при світлі, і те, що ви говорили на вухо по сховках, оголоситься на крівлях. Кажу вам, моїм друзям, не бійтеся тих, що убивають тіло, і потім більш нічого зробити не можуть. Покажу вам, кого треба боятись. Бійтесь того, що, вбивши, має владу вкинути у пекло. Так кажу вам, того бійтесь. Хіба п'ять горобців не продаються за два шаги? Та ні один з них не забутий у Бога. Ба навіть і волосся на голові вас усе пораховане. Не бійтесь ви, вартіші за багатьох горобців. Кажу вам, кожен, хто визнає мене перед людьми, і Син чоловічий визнає його перед ангелами Божими. Хто ж мене відречеться перед людьми, того і я відречуся перед ангелами Божими. І всякому, хто скаже слово проти Сина Чоловічого, проститься йому, а тому, хто хулитиме Святого Духа, не проститься. Коли вас приведуть у синагоги, до урядів та до влади, не клопочіться тим, як або що маєте відповідати, або що маєте казати, бо Дух Святий навчить вас цієї години, що треба говорити.